9 років розробки і жодного результату. Виникають жовто-футуристичні асоціації. А ми про Skull and Bones від Ubisoft, яка так і не може дістатись до релізу. Ця гра може стати найдорожчою в історії, адже за весь час її бюджет вже перевалив за 120 мільйонів доларів. То що нас чекає в черепі та кістках? Дізнаємось вже зараз. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі ARTline. Почнемо з головного. Skull and Bones перенесли вкотре, тепер на 9 березня 2023. Гра повинна була вийти 8 листопада за день до релізу God of War Ragnarok, але розробники вирішили не конкурувати з лідером, щоб не вгробити проект повністю. Звісно ж, причина переносу – це полірування гри і доведення до ладу кожного елемента, як ж по-іншому. Всі ж ми знаємо, наскільки якісні ігри робить Ubisoft. Та найсмішніше в тому, що сама компанія не надто вірить в успіх цієї гри. За стільки років віра в неймовірний хіт зникла, як і нові ідеї, яких компанії бракує останні 10 років. Які картини ми малюємо у своїй голові, коли чуємо про Skull and Bones? Гра про піратів, морські баталії, бої на шаблюках, жорсткі природні умови, полювання за скарбами і постійна жага до золота і міцної випивки. Що ж, в списку можна вибрати тільки два пункти – морські баталії і жорсткі природні умови. І зараз я більш ніж серйозно. Не дивлячись на сеттинг і розмір відкритого світу, Skull and Bones – це типовий лутер-шутер. Ми граємо за капітана корабля, який тут, в принципі, взагалі не потрібен, і пізніше розповім чому. Ми плаваємо по морю з командою піратів, ми вишукуємо собі подібних і намагаємось знищити їх. У вільний від піратства час нам потрібно буде гріндити ресурси, зрубуючи дерева з просто неймовірно сучасною фізикою та анімаціями, а також швендяти піратським хабом, де можна купити і продати ресурси, а також взяти нові контракти, щоб підвищити власний рівень слави. Все це відбувається у великому відкритому світі без жодного наповнення. Всі ми знаємо, як Ubisoft створюють світи. Щодо капітана корабля, в цій грі він абсолютно не потрібен, так як насправді нашим головним героєм є сам корабель. Тепер уявіть собі, що в грі про піратів не буде мілішних битв. По факту наш капітан – це безжиттєва антропоморфна моделька, яка не вміє ані битись, ані плавати. Він потрібен лише для того, щоб пройти з піратським островом і взяти квест. Жодних інших занять чекати не варто. Розробники кажуть, що в грі є загальний сюжет, але вона не є сюжетною грою в загальному сенсі. Всі активності гравці створюють власноруч. То може нам і гру власноруч створити, щоб грати її з величезною гордістю. Все, що вам потрібно, це прокачувати корабель, виконувати квести, гріндити ресурси, мочити інші кораблі. Тут, до речі, можна йти на абордаж. Але так як бойової системи з холодною зброєю в грі немає, абордаж демонструється просто кат-сценою. Як можна дійти такого чудодійного результату за 9 років? Варто запитати в розробників з Ubisoft, хоча кого саме питати досі не зрозуміло. За весь час розробки компанія змінила більше 5 гейм-директорів, кожен з яких мав власне бачення Skull and Bones. Через це завжди потрібно було переробляти гру, змінювати її основу і геймдизайн.
Менеджерів юбіки міняли як долари в обміннику, сіючи розлад та нерозуміння. Нерозуміння в розробці цієї гри взагалі можна сприймати буквально, оскільки основною студією-розробником є Ubisoft Сингапур. А тепер уявіть, що офіційною мовою компанії є англійська. Головні директори говорять на французькій, а розробники розмовляють китайською або малайською. За словами декотрих, вони банально не розуміють один одного, а результат все одно повинен бути. Чому сингапурці не залишають цей проект? А справа в щедрих субсидіях від країни. Просто допрацюй гру, і все буде very wonderful. Але сенсу в діях Ubisoft взагалі шукати не варто. За витрачений час і суму можна було створити три AAA гри і виручити за них більше, ніж за останній Assassin's Creed. Хоча, що якщо ці три гри і були б Assassin's Creed? Skull and Bones – це дійсно щось неймовірне. Подібна гра зайшла б років 12 тому. Грінделка, кораблики з пушечками, лутбокси, великий безпонтовий світ. Вау! Навіть руйнація і анімації тут виглядають так, немов вони прийшли прямо з 2010-го. Гра про справжніх піратів, які гріндили дерева і обклеювали свій корабель різнокольоровими скінчиками. Клас! Саме те, що треба. Адже такого ніхто не бачив, чи не так Sea of Thieves, в якій можна плавати, досліджувати глибини, шукати скарби, битись на шаблях, пакостити іншим гравцям, йти на абордаж і знищувати все до дідчої матері. Схоже на те, що надій на Skull and Bones не покладає ніхто. Але дочекаємося релізу і побачимо, що нам пропонують за 70 євро. Тим часом готуємось. Заходимо на сайт інтернет-магазину ARTline за ігровим комп'ютером. Ставимо лойс, підписуємося на канал і розповідаємо друзям. Зустрінемось у наступному ролику.